Всіх вітаю, друзі! Привіт, Наталочка! Всіх вітаю, друзі! І ми розпочинаємо ефір з пані Наталією стосовно нашого ароманабору стартового, з яким ми щиро хочемо поділитися своїми знаннями і напрацюваннями стосовно нього. Наталочка, даю слово тобі, розкажи, будь ласка, про себе, потім я про себе і перейдемо вже до ефіру.
Я Наталья Осипова, я арома-мама, я арома-эксперт. С маслами я уже эфирными три года. Я их постоянно использую в нашей семье при лечении абсолютно разных заболеваний, начиная от пореза и заканчивая более глобальными, там, простуды и все остальное, и такими более серьезными заболеваниями, но я уже во время эфира это все расскажу более подробно. Вот. И влюблена в аромамасла.
Дякую тобі, рада, що ти сьогодні тут і будеш ділитися щиро своїми напрацюваннями. Я розкажу трішки про себе, можливо, хтось, хто доєднується або хто побачить, не знає мене. Я Оксана Глущенко, арома жінка, я психолог, сексолог, автор і співавтор метафоричних асоціативних книг, карт. І сьогодні я з вами як арома жінка, яка вже близько чотирьох років використовує наші ефірні олії. Це я вам показую зараз, як виглядає наш стартовий набір, і до нього ще йде дифузор. Дифузори там різні є. Зараз я вам покажу, як працює мій дифузорчик. От стоїть біля мене і працює зі мною зараз з ефірними олійками. І дуже важливо, до речі, із чого зроблений ваш дифузор, бо мені часто розповідають, що у них є якийсь там дифузор, хтось каже, у мене а, там епловський дифузор, ще щось. Дуже важливо, щоб ваш дифузор був зроблений із а, високоякісного пластику, із екопластику, щоб він мав сертифікацію, бо дифузорів на ринку дуже-дуже багато, і є дуже недорогі, і є дуже коштовні, але дуже важливо, щоб у вашого дифузора була саме сертифікація, бо все, з чим поєднуються ефірні олії, воно все впливає, бо воно випаровується і е, має на вас вплив. Тобто, якщо ви будете дихати просто якимось там не із хірургічного пластику, да, а із дифузора ефірну олійку, то вона буде негативно впливати на вас. Тож, краще купувати, щоб ви були впевнені, що ви користуєтеся якісним.
І ще хочу додати, що всі, хто нас подивляться, друзі, дуже важливо, якщо ви не можете придбати собі якісні, високотерапевтичного класу ефірні олії, да, а якісь там ви почули, хтось вам порадив або в аптеці побачили, то краще не купуйте ніякі, бо якщо ви не знаєте, і це не перевірений, да, виробник, то ви можете дуже-дуже собі нашкодити. Отже, це дуже такі важливі ремарочки, про які мені важливо було вам сказати. І сьогодні ми будемо щиро від серця до серця ділитися з вами стосовно нашого ароманабору, в якому у нас дванадцять ефірних олійок. Ось я його відкриваю, дивіться, ось тут такі красиві, така красива коробочка, і тут дванадцять ефірних олійок. І розпочнемо ми з ефірної олії ладану. На жаль, ви не можете почути, як він пахне, але колись, думаю, дійдуть технології до того, щоб вже ми могли передавати дистанційно через відеозв'язок якісь аромати. Отже, Наталочко, розкажи, будь ласка, стосовно твого а, досвіду використовування цієї ефірної олії. Латиницею вона називається франкінсенс, а українською це ладан.
Да. Так. Ну смотри, я еще два слова скажу по поводу вот терапевтических масел в целом, потому что многие люди, ну, все равно, вот даже мои там друзья, те друзья, которые уже пользуются там этими эфирными маслами, они понимают и ценность этих масел и видят результаты. Ну, а многие, кто э, ими не пользуется и кто э, видит там мои посты по поводу эфирного масла какого-то, ну, люди воспринимают это как вот, ну, понюхали, ну, хорошо, ну, хороший запах там э, какого-то масла, ну, может быть, там он подействовал, как-то успокоил тебя, привел тебя там в баланс какой-то, но никто, ну, его не прирав... ну, даже я вот изначально, когда я еще об этом не знала, я не понимала, как ими можно лечить и что такое масла терапевтического качества, потому что, ну, это то же самое, вот как бы есть там аюрведа, да, которая там пять тысяч лет, есть гомеопатия, которая тоже, это все растительные компоненты, это, ну, как природная терапия, которую люди используют уже много-много тысяч лет, и также эфирные масла. И вообще им даже больше, чем аюрведе, и ими также лечили, ну, вот как лекарство, потому что вот эфирное масло – это как иммунитет растения. Вот это растение защищается своими свойствами природными, не нанося вред организму, а регенерируя клетку изнутри, Ну, вот это, вот смотрите, они настолько летучие, эти эфирные масла, это единственный компонент, который может проникать в липидную оболочку клетки. Даже если э, какие бы ты там лекарства не принимал, э, там, ну, тот же антибиотик, да, э, то он просто убивает и хорошее, и плохое, да, вот он плохую клетку уничтожает, и с тем же и уничтожает и хорошие наши клетки, э, и нанося вред уже нашей микрофлоре, и там уже пошло и пошло и пошло, как бы все эти побочные эффекты, что тебе надо пробиотики пить после антибиотика, тебе надо восстанавливаться, а, а еще какой-то там затяжной процесс, это там в хронику перешло или еще что-то, ну, в общем, много очень факторов. А эфирные масла, они проникают в липидную оболочку клетки и регенерируют ее изнутри, и не нанося вред вообще организму. Ну, это <laughs> те знания, как бы базовые, то, что я там изучала, потому что э, я их начала использовать при очень серьезных обстоятельствах в моей жизни, а, вот, и перед тем, как даже их ввести там, э, потому что я начала давать это своему ребенку, ввести их в свой рацион, э, то, ну, я много очень изучала эту тему, и, э, ну, вот, чтобы вы понимали, что, что, что такое <laughs> и эфирные масла, это те же лекарства, лекарства, но которые э, полностью целостно влияют на наш организм, не точечно на какой-то орган, но они его восстанавливают, все сферы, и тебе не надо потом пить никаких пробиотиков, ничего, ничего. Ты вот лечишься, и ты убираешь причину, а не следствие. Вот, это такое вступление.
Супер, дякую, що ти поділилася. Це дійсно дуже-дуже важливо, бо дуже часто люди, я чую, використовують ефірні олії навіть з аптеки, кажуть, ну це ж в аптеці. Друзі, аптека – це не гарантія якості. Оці на пляшечках всі, які ви бачите наліпочки, і написано там сто відсотків еко, сто відсотків natural, це не гарантія результату. В будь Ну, в нашій державі, да, от я знаходжусь в Києві, Натуся знаходиться в Дніпрі, і в багатьох європейських країнах світу ці наліпочки ніяк не регулюються на державному рівні. Якщо я захочу завтра вдома вичавлювати ефірну олію, поставлю собі якийсь дистиляційний апарат, і я не можу написати вже, що це, хоча я буду це робити на кухні якимось топорним засобами, я все можу казати, це сто відсотків oil, ефірна natural олія, да, і таке інше. Але це не так. Дуже важливо перевіряти, що ви вживаєте, щоб ви знали, хто виробник, скільки років. От, наприклад, Young Living в цьому році тридцять років, як виробляють свої ефірні олії. Вони, у них є сертифікація Food and Drug Administration. Да? Це дуже вагомий такий сертифікат, який має велику цінність. І треба, якщо вже використовувати якісне, або краще, якщо ви не можете зараз собі це дозволити, просто не користуйтеся. Там користуйтеся тим, чим ви звикли, бо я вже близько чотирьох років не використовую ніякі пігулки при різних своїх захворюваннях, да, бо я звичайна людина, живу ж так само, як і багато хто із вас, да, і маю якісь свої там певні нюанси по здоров'ю, але завдяки нашим ефірним олійкам я сьогодні цим поділюся. І хто, до речі, хоче більше дізнаватися, то заходьте через посилання в шапці профіля і додавайтеся до телеграм-чату. Там багато є відгуків, багато рецептів, багато порад стосовно саме наших ефірних олій. Отже, Наталочка, прошу тебе, ефірна олія ладан.
Да. <laughs> А я еще добавлю, что вот таких терапевтических масел всего два процента на планете Земля, потому что, ну, это очень важно.
До речі.
Вот правильно Оксаночка говорила по поводу того, что не на, вот лучше вообще ими не пользоваться, потому что это просто синтетика, которую вы вдыхаете, которая наносит вред организму и вызывает аллергии, и все-все-все. Потом люди говорят, что она мне подходит, у нас вот на цитрус у меня аллергия, на то у меня аллергия, у меня высыпание. Вот лучше их вообще не использовать, да, это однозначно. Вот, ну, так, к ладану. <laughs> Получается...
Да, бо ми будемо, <laughs> будемо багато, ми можемо, я не знаю, добами сидіти, розповідати про них, да? І, ну, дійсно дуже важлива якість, бо як будь-які засоби, які ви використовуєте, вони мають накопичувальний ефект. Якщо ви кажете, я купила собі в аптеці, да, або ваша мама, я дуже часто чую, що кажуть, ой, моя мама купила і користується, все і допомагає, і не треба оце якісь коштовні купляти, все добре, все класно. Має накопичувальний ефект. І ви не знаєте, що ваші пляшечки е, в кращому варіанті це буде просто сильно розбавлені, да, з базовою якоюсь олією, ефірній олії, а в гіршому це буде синтетика, яку використовуєте ви, ваші близькі, ваші там діти, батьки, ви накопичуєте це в організмі, да, і потім воно спрацьовує як вибухівка, або алергічні реакції, або якісь там ще страшніше, да, є захворювання, ми сьогодні про це поговоримо, але ви маєте, ну, так свідомо відноситися, як дорослі, да, що не так, ой, та все, мені сьогодні помогло, ефірну олію лаванди я взяла і помастила дитині там гланди, і все у неї пройшло. Це супер, але якщо ви будете, да, цим користуватися неякісними, у вас буде накопичення цього в організмі, як будь-чого іншого. Да? Я, до речі, вдома не використовую взагалі ніякі хімічні засоби для прибирання, для миття посуду, для, ну, для будь-чого, все тільки на основі ефірних олій. Я підлогу мию теж за допомогою ефірних олій. І аромат стоїть шикарний вдома, да? І ви ще робите класну профілактику для всієї своєї родини. Отже, ефірна олія ладану.
Розкажи свій досвід, як ти використовувала найбільше? Можливо, не все, да, ми все не встигнемо, ну якісь там такі основні.
Да, я, ну, просто очень кратко, потому что, ну, досвід у меня по поводу ладана очень большой, и сейчас немножко предыстории расскажу, что у меня болела дочка, и она болела, это три года назад, болела онкология, у нее была лейкемия, и мы были в Израиле на лечении, и лечились, лечили ее химиотерапией, и, ну, в общем, состояние, конечно, ее было, ну, мягко говоря, не очень хорошее, и э, полгода, э, ну, вот просто химия, и все. После <clears throat> полугода применения химиотерапии у нее просто, э, ну, организм уже был настолько изнеможен, потому что э, у нее было очень много побочных эффектов, начиная от э, с кожи, э, ранки на теле, ранки во рту, э, сил нет, ну, в общем, она, в принципе, постоянно лежала, отходила от, ну, вот между химиотерапиями, она приходила в себя, скажем так, там, две недели перерыва, две недели мы ее восстанавливаем, ну, как восстанавливаем, вот просто она э, по чуть-чуть, маленькими шажочками приходит в себя, убираем эти, ну, и не то, что даже убираем, просто э, э, как бы уменьшаем эти побочные эффекты. В общем, и, ну, узнала, Оксаночка, я от тебя же это за эфирные масла, и вот именно ладан я узнала информацию, что это очень сильный онкопротектор, и очень много есть исследований по поводу ладана на американском сайте PubMed, он называется, ну, там, я не помню, ну, в общем, много исследований, и там можно это все изучить, и там, где растет это масло, деревья, с которого производят ладан со смолы этого дерева, там процент онкологии самый минимальный во всем мире, потому что они его и жуют, и они им и окуривают помещение, они его используют вообще разными методами. И как бы изучив тоже эту информацию, я пришла к тому, что да, нам надо ладан. И Оксаночка мне это, об этом всем рассказала, и еще в ароме-сообществе нашелся врач, она сама химиотерапевт, но плюс она с двадцатипятилетним стажем, но плюс она еще нутрициолог была, и она, я к ней обратилась, когда ко мне пришел уже весь ароманабор, что мне надо вот кон- конкретно масло ладана использовать.
Значит, э, она расписала полностью, <laughs> ну, мы действительно использовали все масла. Ладан у нас был постоянно, каждый день она его пила э, по несколько капель утром и вечером под язык. Она говорит, это у вас должно быть, ну, как бы на постоянной основе. Э, ну, ее состояние улучшалось. Ну, я, я еще раз говорю, что это не только масло ладана, потому что это целостная система, она нам изменила полностью образ жизни, питьевой режим, сон, спорт, ну, не то что спорт, а пробеж, проходки там на свежем воздухе, эмоциональное ее состояние, ну, все эти факторы учитывались. И плюс она принимала это масло ладана. Плюс оно еще очень классно сбивает температуру, потому что у нее, когда падали нейтрофилы, всегда поднималась температура, потому что это воспалительный процесс, как бы иммунная система на нуле, и организм к любой инфекции вот дает такую температуру. И мы очень помогали маслом ладана себе, ей. Я растирала и стопы, и позвоночник, и она и вовнутрь пила. Ну, в общем, общее состояние было намного лучше, и я его использую по сей день, когда у меня дети болеют, первым делом, когда начинаются какие-то респираторные вирусные а, заболевания, это у нас ладан. И когда идет, ну, температура поднимается, я ее ладаном сбиваю. Я, да, это, <laughs> это, не, это не парацетамол, что ты выпила, у тебя там через час уже все, нет температуры. Я через там <clears throat> каждые там два часа ее растираю, но на утро, и ребенка второго, и сына, и, но на утро уже они чувствуют себя намного лучше. Да, я просто еще, ну, не только, я еще раз повторю, что не только масло ладана а, я использую, ну, еще и там чаи травяные, и чаи с куркумой, и гомеопатия, ну, как бы это такой э, долгий.
Цілісний підход.
Да, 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 но а, она, ну вот у меня дети, ну как бы три дня, и потом они идут на выздоровление, они не болеют, у них вот затяжной кашель, вот он как бы, да, вот я славян,
Або, як кажуть, вибач, переб'ю тебе, як кажуть, да, а, е, насморок, що лікуй два тижні буде, що не лікуй два тижні.
да.
Але це неправда, друзі. Насморок можна вилікувати буквально за добу, за три добу. Ну, от я саме так і лікуюся.
Да, поэтому, ну, ну, на самом деле, и <laughs> знаете, как ароматерапевты говорят, ты не знаешь, что с тобой, не знаешь вообще, какая, что симптоматика, там, где-то болит, или какое-то там настроение не то, или что, вот ты не понимаешь, что с тобой, ты еще даже понять не можешь, что с тобой происходит, надо самое наилучшее использовать масло ладана. Все.
И оно от всего поможет. <laughs> Ну, это факт. Я даже с ним медитирую каждое утро.
До речі, да. До речі, давайте я ще як психолог буду додавати, да, кожну цю олійку, як вона, який має вплив саме на психоемоційний стан. І, до речі, ладан – це про таку з'єднаність з собою, з своїм внутрішнім батьком, да, з, зі світом чоловіків взагалі, і для поглиблення в себе, да, з контактом добрим з собою, для медитації дуже круто він працює. І, до речі, от, наприклад, у мене є діагноз РДУГ, це розлад дефіциту уваги і гіперактивність, да, і зараз, на, ну, на жаль, цього дуже багато і у дітей, і у дорослих діагностується. І у мене, звичайно, в першу чергу це погіршення уваги, погіршення пам'яті. Що я роблю? Я, звичайно, і в дифузор додаю, да, ладан, і приймаю його курсом по два тижні внутрішньо. Тобто, ну, кому треба буде, я там більш детально розкажу, як я саме це роблю, да, бо я ділюся своїм досвідом. І після двохтижневого курсу, як я його приймаю, у мене дуже круто підвищується пам'ять і увага, друзі. Причому у мене по змішаному, рдух по змішаному типу, да, то мені взагалі дуже е, складно це. У мене, якщо я тут, тут і зараз не записала в свій календар, що щось у мене там, да, які е, кожну годину, що я там, де я маю бути, що у мене там, як, то все, це просто, ну, інфузорія туфелька, знаєте, таке, рибка Дорі. Поэтому дуже важливо, да, знати, як використовувати. Ну, про ладан, да, як сказала пані Наталія, да, дуже можна багато говорити. Але ми переходимо до іншої ефірної олії. І наступна у нас це теж моноолійка. Да, у нас тут а, є ефірні олійки суміші, ми про них будемо говорити, і в цьому наборі є моноолійки. Тобто ладан це була моноолія, і е, лимон це теж моноолія. Розкажи твій досвід стосовно використання нашої ефірної олійки е, лимону.
Так, ну опять тоже <laughs> я расскажу из своего опыта, как использовала я лимон, и тоже дочке вот я его давала каждое утро натощак. Она полоскала рот с маслом эм си ти, это кокосовое масло, ну, можно брать, по-моему, и миндальное, ну, в общем, это...
Можна, можна брати навіть те, яке з нашого іде арома набору, це базова олійка ве шість, вона йде в подарунок вашому стартовому цьому ароманаборі, вона йде в коробочці вже. Там невеличка пляшечка, двісті тридцять шість мілілітрів, але вона там шість е, олій, там і абрикосової кісточки, і виноградної, і оливкової, тобто там шість олій. І вона дуже-дуже потужна. Ви, якщо нема у вас там, наприклад, або, ну, можна не купляти там екстра virgin, да, олію кокосову, або ще щось, у вас буде така в наборі.
Да.
И, ну, вот тоже такой опыт был, а, что, м, это вот, э, нутрициолог, э, нам прописывала, говорит, у нее после химиотерапии, э, очень пожелтели зубы. Ну, вот желтый налет, ну, причем, ну, конкретно как у старого человека, это не просто там как какой-то налетик, ну, это просто пугающе <laughs> было. И она говорит, э, натощак утром, а, значит, э, каплю эфирного масла лимона с маслом эм си ти и пятнадцать минут полощем рот, э, и после этого уже чистим зубы и все свои там процедуры дальше принимаем. Но, в общем, у нее зубы отбелились до идеального состояния. Когда я увидела ее зубы, я думаю, надо и мне. <laughs> Я его тоже использовала, девочки, но на самом деле такой эффект вау. И, ну, его нельзя на постоянной основе постоянно, да, там, ну, как бы, просто там две недели пополоскали, перерыв, опять перерыв, да, какими-то курсами.
Курсом, курсами, тобто.
И, э, очень-очень помогало, ну, как бы лимон это вообще такая свежесть с утра, ну, и его во многих таких, э, э, и для памяти я тоже использую, я когда в диффузоре, мне надо сосредоточиться, и Верочке тоже в диффузор, когда она, м, с уроками занимается, всегда я капаю, ну, как бы это приводит в баланс такой.
Угу, дякую тобі. Я теж поділюся, да, стосовно е, цієї ефірної олійки лимону. Це дуже круте олужнення організму, і вона теж дуже класно працює е, з усілякими е, пухлинами і онкологіями саме. Тобто ви можете на ломтик е, лимончику вашого, да, додавати е, декілька крапочок ефірної олії і класти собі в, в скляночку з водичкою, і пити так само. Да. І для якщо на емоці... психоемоційному плані, це для теж уваги і для концентрації. Ви навіть дітям своїм можете, коли вони роблять якісь там домашні завдання або уроки, крапати на карандашик, да, олівець, крапати крапочку ефірної олії лимону, або можна ще поєднувати з ефірною олією м'яти перцевої. Бо тоді буде дуже таки потужний, і в дифузорчик так само можете собі наливати. Да? От я коли працюю, дуже часто теж використовую, коли треба там або пишу якусь статтю,